Проверяем лопасти, чтобы не было люфта у них, во-первых. Потом проверяем сами лопасти, чтобы они были целыми. Роторы не треснутые.
А скільки там, ну, на найбільшій потужності, скільки може найбільше пролетіти? Ну, приблизно так. Як ви його називаєте?
По-разному.
Наприклад?
Шумний, маленький. Це самі популярні наші названня. Це як великий Мавік. На ньому хоч і важче, але він більше користі приносить. Веселіє робити бабах, чим просто літати. Це тільки нічна пташка. Коли ти привикаєш до тепловізора, то так же само можна орієнтуватися і все. Якщо немає помех звне, ну типа реба противника, сприятливі погодні умови, то не важко.
Начинали, так сказать, с пехоты, потом пошли мавики на мавиках, разведка, потом мавик сбросы, а потом уже перешли на бомберы покрупнее.
О, пішла!
Працюємо кожного дня. Ця машина робить велику шкоду і точно попадає в ціль. І вони, ну, нервують за цього і шукають, да. Бояться вони. Коли ми тільки споряджаємо дрон, розвертаємо позицію, чи, наприклад, прилітаємо назад на позицію, чи вилітаємо з позиції. Вони постійно в небі, постійно шукають нас.
У нас недавно FPV-шка прилітала. Ну, не конкретно в цей, в другий. Ну, ми його навіть вернули. Просто скинули подаруночок, і в нас влетіла FPV-шка.
Ребята не могут смениться, скажем, на позиции. Бывает, дольше сидят, чем положено. И чтобы они то же самое, ну, не перебегали, потому что могут дроном их подбить. Мы ночью заносим провизию, возле них скидываем, они спокойно забирают. Ну, поесть, попить, такое у них уже есть. Ну, ребята довольны. Все предупреждается, все говорится, есть радейки, это все передается, и они уже ждут. <laughs> Как они говорят, доставка, почта, <laughs> называют так. Даже пройти туда, лепестки раскиданные, и скидывают еще, так сказать, длинные такие вот, типа бутылки. Машина наезжает и тоже, ну, колесо где-то подорвало такое. Поэтому проще это занести дроном. Если что-то подобьют дрон, то это минус дрон, а не, так сказать, человек.